Війна Росії проти України закінчиться в той момент, коли ми зможемо вибороти справедливий мир. Українцям потрібно вистояти до кінця. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з курсантами і ліцеїстами вісімнадцяти військових навчальних закладів. Почуємо.
В тому чи іншому форматі перехід до дипломатичного вирішення війни – це не закінчення війни все одно, остаточно. Так у нас було, пам'ятаєте, був заморожений конфлікт після окупації Криму і частково українського Сходу, Донецької, Луганської областей, частково Донецької, Луганської областей. Так було, і це призвело до повномасштабного вторгнення після, після початку окупації. І це говорить про те, що війна не була закінчена. І тому дуже важливо нам в цей раз вистояти до кінця.
Міністерство оборони України розпочало ліцензоване виробництво сучасних Еф пі ві-дронів на базі одного із державних підприємств. Готові безпілотники направлять силам оборони. Після того, як підприємство відпрацює технологію виробництва та масштабує її, зможе самостійно брати участь у тендерах Агенції оборонних закупівель.
Сполучені Штати тим часом передали Україні близько дев'яноста ракет, які зберігалися в Ізраїлі. Йдеться про снаряди до систем П П О «Петріот». Про це інформує видання «Екшес». За три роки це найбільша передача озброєння з Ізраїлю до України. У виданні зауважують, перемовини про відправку ракет розпочалися тоді, коли армія оборони Ізраїлю оголосила про виведення з експлуатації «Петріот». Утім, рішення ухвалити, ухвалили за кілька місяців, оскільки в Ізраїлі побоюються реакції з боку Росії.
Україна взяла участь у засіданні Комітету національних сил резерву НАТО та Об'єднаної конференції офіцерів резерву країн НАТО. Наша делегація представила унікальний досвід організації оборони, комплектування та підготовки резервістів в умовах повномасштабної війни. Послухаємо цитату.
Ми прагнемо, щоб українське військо відповідало найвищим критеріям і ефективно взаємодіяло з силами НАТО. Співпраця з Об'єднаною конфедерацією офіцерів резерву країн Альянсу та Комітету національних сил резерву НАТО допомагає нам зміцнювати систему оборони України та адаптувати її до стандартів організації. Ми також маємо власний унікальний бойовий досвід, яким готові поділитися. І це не про теоретичні напрацювання, а про реальні кейси, перевірені війною. Сергій Мельник, заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції.
Сергій Грабський, полковник і військовий експерт, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня, студія.
Ну, почнімо з цієї останньої заяви. Взаємодія у сфері підготовки резервістів, як би це мало виглядати? І зрештою, спираючись на попередні домовленості, ми розуміємо, що українське військо багато в чому вишколюється теж за, за кордонами України, ну, в різних країнах. Я не буду зараз всі перераховувати, але чи правильно я розумію, що це подібний принцип має бути?
Так, абсолютно. Абсолютно. І треба розуміти, що система підготовки резерву має включати в себе, ну, скажімо так, як і сталі компоненти підготовки, які відповідають загально прийнятим в країнах НАТО до членства, куди ми е, намагаємося дійти, так і, і ті нові напрацювання, і ті, той новий досвід, який ми отримуємо в ході цієї війни. Тому що а така система не може бути замкнутою, така система не може бути статичною, вона має динамічно розвиватися, і тому вкрай, вкрай важливо налагодити взаємодію між а, вже напрацьованими стандартами і алгоритмами дій і а, тими напрацюваннями, які ми отримали прямо зараз. Наскільки це потребує зміни а, в програмі підготовки, в організації проведення занять, в організації взаємодії між резервом та, наприклад, діючими військами і так далі і тому подібне. Тобто робота тут надзвичайно велика, і з урахуванням того, що резерв – це, власне, не діючі збройні сили, тут дуже важливо розуміти, як проводити цю підготовку, не впливаючи при цьому, ну, якщо сказати, на економічну політику держави. Звісно, можна зібрати всіх військовозобов'язаних і вчити, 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 але держава не може зупинятися. Держава має працювати, держава має давати те, що забезпечує Збройні сили. Тому тут дуже важливо напрацювати саме ті алгоритми, які допоможуть нам в цьому, які зроблять таку підготовку найбільш ефективною. І в цьому західні країни можуть допомогти нам так само, як і ми можемо допомогти нашим колегам із західних країн.
А на вашу думку, в якої країни ми мали би брати приклад?
Ви знаєте, дуже важко говорити, з якої країни брати приклад, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про Ізраїль, а ми фактично на сьогоднішній день є великим Ізраїлем, то, в принципі, все населення має бути частиною Збройних сил, то з, виходячи з ситуації, що Ізраїль має трошки інші задачі, трошки іншу територію, ми не можемо сліпо копіювати цей досвід. Інший варіант, якщо ми говоримо про е, вже європейські країни, то це може бути досвід, наприклад, тої ж самої Швейцарії, де так само армія складається в основному з резервістів, які прибувають на службу у разі потреби. Але Швейцарія, ну, не має таких викликів і загроз, які має Україна. І тому ми говоримо про комбіновану підготовку, яка може включати елементи, які застосовуються не в одній країні, а в групі країн. Тобто ми маємо взяти все найкраще з інших країн. І базуючись на нашому вже досвіді, досвіді ведення війни, створювати або не створювати, вже розвивати нашу власну систему підготовку, підготовки, з якої вже треба брати приклад іншим країнам.
Якщо говорити про, про вік, з якого часу, з якого віку належить до цього підходити, тому що, я думаю, кожен може пригадати якусь там в школі строєву підготовку. Не знаю, чи це мало якусь там ефективність, чи це радше така бутафорна була історія. Тут Кому як пощастило, будемо відвертими, та, якщо там говорити про двохтисячні роки, дев'яності так само. Але ну, як це має виглядати, з якого віку і, і з чого, зрештою, треба починати?
Ну, ви знаєте, треба починати з виховання національної свідомості. Тобто фактично вже від дитячого віку, від дитячого садку, якщо хочете, треба вже готувати людей, готувати населення до того, що воно є частиною збройної організації держави. Ну, ПОЛЬЩА, та ж сама ПОЛЬЩА нам показує досить такий яскравий приклад. І кодекс молодого поляка говорить про це, що цим треба займатися від самого дитинства. Пізніше, вже виходячи а, з потреб, які існують, ну, треба розуміти, що люди, молоді люди мають мати якісь базові навички. Звісно, я так само критично сприймаю ті е, заняття строєвої підготовки, е, які проводилися в школі, які були, як то кажуть, для галочки в більшості випадків, але це не означає, що ми маємо про це забувати. І вже від самого початку людина, молода людина має розуміти, до чого вона має більше хисту, чи то до техніки, то, чи то до електроніки, чи до якихось спеціальних вправ, чи навіть до снайперської підготовки і так далі. Але базова підготовка має вестися від самого початку, з дитинства, а в школі вона вже має каналізуватися з огляду на те, щоб, ну, дати певну спеціалізацію. Тобто це той простір, де людина має обрати свій фах і вже розвивати цей фах відповідно до вимог Конституції.
В університетах, у вищих навчальних закладах запроваджують так само військову підготовку. Як ви ставитесь до цієї ідеї? Фактично так само після випуску з вишу всі мусять мати фах.
Мусять мати фах і пройти досвід служби в армії. Шановні друзі, треба розуміти, зараз іде страшна війна за саме існування української нації. І е, тому кожна людина має бути частиною військової організації держави без виключення. У нас не може бути військово зобов'язаних і незобов'язаних. Всі зобов'язані, всі мають бути частиною е, армії країни або сил оборони країни, як в Ізраїлі, якщо ми про це говоримо. Тому е, після закінчення е, підготовки у вузах, для того, щоб людина дійсно стала ефективним елементом військової організації держави, але на не, чи на неї витратили серйозні кошти, вона має пройти певний вишкіл. Якщо хочете, я знову-таки не закликаю проводити аналогії з Радянським Союзом, але і там після закінчення вишів люди, отримавши офіцерські звання, служили по два роки. Таким чином вони значно краще мали можливість ну, удосконалити свої навички, які вони отримали під час проходження підготовки на військових кафедрах.
Ну, ми можемо бачити, що росіяни роблять на окупованих територіях. Вони відразу взялися на окупованих територіях перевчати дітей, займатися там тим патріотичним вихованням, військові організації. І що маємо на окупованих територіях? Росія вже проводить призов і е, набирає українців воювати проти українців.
Абсолютно правильно, це те, про що я казав. Тобто ми не можемо поступатися противнику в інтенсивності, в тому числі і ідеологічної підготовки, в тому числі підготовки людей, які відповідають, ну, найвищим стандартам патріотизму і любові до своєї країни. Тому що, ну, захист країни – це справа кожного громадянина. І тому Росія вчить нас, на жаль, такими прикрими і жорстокими методами, але вона вчить нас, що нам треба робити і як.
Якщо говорити про підготовку ідеологічну і, і в цілому ось це питання мотивації від найменшого віку, яку би ви роль тут відвели для таких організацій, зокрема як «Пласт»? І, до речі, наскільки, наскільки ви бачите поширеність цієї організації і принципів, які сповідує «Пласт» по всій країні? Бо так може на перший погляд виглядати, що це просто якийсь там, знаєте, якийсь там літній відпочинок в Карпатах, але так не повинно бути.
Так, абсолютно так не повинно бути, але я закликаю не зосереджуватись, тобто не монополізувати цю підготовку, не монополізувати цей напрямок виключно на пласті. Пласт, так, він є органічною частиною на заході України, але в нас є і е, такі напрацювання, як, як е, козацькі напрацювання і так далі і тому подібне. Тобто, скажімо так, треба враховувати і специфіку регіонів, треба враховувати специфіку національного коріння і традиції, які були відпрацьовані в кожному регіоні, і саме це треба плекати, але адже кожний наш регіон є унікальним, але саме в цій унікальності і, і закладається єдність нашої України. І ніхто не каже, що це має бути тільки один пласт. Ми можемо проводити навіть змагання між різними представниками різних, ну скажімо так, дитячих патріотичних організацій. І а, це, ну, знаєте, сприяє в тому числі здоровій конкуренції, яка е, має бути, ну, скажімо так, під контролем держави для того, щоб найкращі напрацювання е, прийняти до відома і розвивати їх.
Ну, тут ширше питання взагалі освіти, тому що коли я приходжу за дитиною в школі, в школу, я бачу, як діти слухають російську музику і дивляться російський YouTube, то мені стає не по собі, і це в час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни Росії проти України. Але давайте ми трохи зараз змінимо тему, про, поговоримо про ракети до «Петріот», які Україні передали США. Це ті ракети, які зберігалися в Ізраїлі. Перші повідомлення про це були ще у вересні, зараз маємо вже кінець січня. Чому настільки тривалий оцей момент передачі?
Ну, ви знаєте, треба розуміти, по-перше, що треба з'ясувати, яка модифікація цих ракет. Потім ви сказали ключове слово «зберігалися». Треба розуміти, що ракета на зберіганні, вона е, потребує після цього тотальної перевірки е, і е, кодування, перекодування, перевірки кожного елемента, як кажуть фахівці, продзванювання кожного ланцюжка. Тому цей процес досить тривалий. Він вимагає наявності відповідного устаткування і кожна ракета перевіряється. Тобто, уявіть собі, навіть якщо ми припустимо з вами, що на одну ракету виділяється один день, ось вам вже дев'яносто днів, ось вам вже три місяці. Це надзвичайно складний процес. Саме в тому і полягає складність, ну скажімо, нашої боротьби, тому що нам потрібні десятки і сотні таких ракет, але кожний, кожна з ракет є, ну, таким певним унікальним виробом, тому е, таким складним є процес саме перевірки і підготовки застосування. А тут добавте ще і юридичні аспекти, і е, транспортні аспекти, логістика і так далі. Тому саме і це зайняло стільки часу.
Ну, а той факт, що тут йдеться про державу Ізраїль, тому що, знаєте, останніми днями такі суперечливі повідомлення з'являлися, і, зокрема, представник цієї країни говорив про те, що вони, попри те, що перебувають по українській стороні, не хочуть розривати контактів із росіянами. Я не хочу зараз входити в цю політичну історію, але те, що зараз от з'являються ці повідомлення про, власне, ті установки, які були в Ізраїлі, чи це дає нам можливість припускати, що в подальшому буде налагоджено більше комунікацій щодо підтримки Ізраїлем України?
Ну, знаєте, є два аспекти цього питання, є відкритий аспект і закритий. Самі розумієте, що те, що не можна скрити, а саме передача ракет, то, то і відбувається. Але е, є, ну, скажімо так, глибоке усвідомлення Ізраїлем важливості співпраці з Україною. І саме тому вони продовжують роботу. І уявіть собі, в яких неймовірно складних умовах Ізраїль працює з нами. Вони мають свою війну, вони мають досить складні, неоднозначні відносини з Росією, і при цьому вони усвідомлюють необхідність співпраці з Україною. Тому, скажімо, в найближчому майбутньому ми навряд чи почуємо у відкритих джерелах якусь інформацію щодо посилення Україно-ізраїльського співробітництва. Натомість це співробітництво триває, продовжується і розвивається. Тому, ну, не слід чекати якихось гучних заяв, а слід зважати на ті факти, на ту інформацію, яку ми маємо, тобто на ті результати, що дає ця робота. Тому наберімося терпіння і чекаємо.
Ну, це та зброя американська, яка зберігалась в Ізраїлі. Що там в ти, на тих складах може ще нас цікавити?
Ну, знаєте, важко сказати, що там зберігається, і треба розуміти наступне. Ізраїль так само веде відчайдушну війну, і він надзвичайно обмежений в тих ресурсах, які він має. Він так само залежить від американської зброї. Нас можуть цікавити, якщо дійсно Ізраїль там а, хоче щось передати, е, запасні частини, можливо, стрілецька зброя, а, яку Ізраїль не використовує, а, можливо, є, а, скажімо, а, певні обсяги засобів протитанкової боротьби, ракетне, протитанкових ракетних комплексів, термін яких зберігається, які не застосовують, закінчуються, які не застосовуються Ізраїлем і так далі, і тому подобне. Навіть, навіть пайки, сухпайки або медична, медичне устаткування, медичні аптечки можуть бути цікавими для нас, тому що наша інтенсивність війни в рази більша, ніж інтенсивність війни, яку веде Ізраїль.
Чи є реальні ризики, до речі, щодо того, що якось там Іран через треті сили може дізнатися про ізраїльські е, технології внаслідок цієї передачі? Я розумію, що там питання зараз, можливо, не є на порядку денному, але саме цим на початках якраз в Ізраїлі і аргументували ось цю неготовність передавати озброєння Україні. Чи це має під собою бодай якийсь сенс?
Ви знаєте, якщо воно могло мати сенс у двадцять другому році, то зараз справа зайшла вже настільки далеко, що Ізраїль може не переживати за те, що Україна передасть якісь там елементи технологій чи ще щось. Ми вже чітко визначилися і на політичному, і на військовому рівні, що собою являє вісь зла, тому нам треба бути більш відкритими. Звісно, Ізраїль традиційно, сказав би, історично, він є державою, яка з недовірою відноситься до інших держав, але разом з тим треба ламати цю недовіру і доводити нашим ізраїльським друзям те, що є безперечним фактом. Ми воюємо проти одного ворога. І в цьому полягає задача наших і політиків, і ваша задача як журналістів, ну і наша як суспільства.
Був дуже потужний виступ українця <clears throat> в Європі про єврея, який розповідав про те, що Гітлер намагався знищити його за те, що він єврей, а Путін за те, що він українець. Це також працює на цей фактично результат. Я сподіваюся, що в Ізраїлі цей меседж почули.
Ми вам дякуємо та за те, що знайшли час. Нагадаємо для аудиторії, Сергій Грабський з нами на зв'язку, полковник і військовий експерт.